Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що сьогодні буде у випуску. Розстріляв українського військовополоненого біля церкви у Лукашівці та погрожував вбити підлітка з батьком. У Чернігівському райсуді слухають справу російського командира Даніла Кобліка з позивним «Магніт». Як у Чернігівській ОВА пояснюють низькі темпи освоєння коштів на відновлення регіону після бойових дій. Навчився заново їсти та сідати, а тепер робить перші кроки. Історія військовослужбовця з Херсонщини Віталія Стадніка, який проходить реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер 4. Розстріляв українського військовополоненого біля церкви у Лукашівці та погрожував вбити підлітка з батьком. У Чернігівському районному суді слухають справу російського командира Даніла Кобліка з позивним «Магніт». Його підозрюють в умисному вбивстві та жорстокому поводженні з цивільними. Як намагалися врятувати українського військового жителі Лукашівки, дивіться далі в сюжеті.
Они зашли, дай, давай. Его уже как такое впечатление, что они уже знали, что кто он такой.
10 березня 2022 року в будинок Євгена Баєва, що у Лукашівці, увірвались зо два десятки російських військових, згадує чоловік. Вони шукали українського військовослужбовця Вадима Назарова, якого добу переховували у своєму будинку родина Баєвих. Про це під час судового засідання у Чернігівському районному суді розповів Євген Баєв. Там розглядають справу російського командира Даніла Кобліка, якого підозрюють у вбивстві українського військовослужбовця та жорстокому поводженні із цивільними.
Сказали, мы его забираем, да. И тебя, дед, забираем.
Вадим Назаров постукав до підвалу Баєвих за добу до приходу росіян. Тоді Людмила переховувалась там від чергового обстрілу.
Я, говорит, свой, и показывает на эмблемы вот эти на рукаве. Он говорит, меня быстрее переоденьте в гражданскую одежду. Я говорю, пошли.
Людмила знайшла цивільний одяг, а військову амуніцію Вадим поклав у пакет та сховав у її сараї.
И вот он сам эти кульки куда-то ложил, и неизвестно, куда он ложил их. Я уже это не видела.
Український захисник розповів, що прийняв бій на фермі, але мусив відступати.
Нет, я разведчик, я буду оставаться здесь. И он начал звонить. Он звонит, звонит, и, видно, с командиром, наверное, каким-то своим связался.
Військовий чекав, що його заберуть побратими. Поки був у домі родини, домовились, що для росіян він родич Баєвих, який вчасно не зміг виїхати із села.
Мы сидели же сутки, поэтому тогда говорит, что он племянник.
Та під час обшуку військові РФ знайшли пакети з військовими речами, зв'язали руки та очі Вадиму та вивели із подвір'я. Більше сім'я його не бачила.
Отпустите, говорит, ты наш племянник, отпустите.
И тебя сейчас заберем. Или сейчас постреляем вообще.
Того ж дня, але ближче до обіду, у двір Надії Денисевич зайшли російські військові з українським полоненим Вадимом Назаровим. На вулиці йшов мінометний обстріл, тож родина перебувала у погребі. Туди спустили українського військового.
Його завели, воно так бідне труситься. Ми питаємо, що як тебе звати.
Він був побитий, згадує Надія. Поки були у підвалі, російський військовий продовжував допитувати полоненого.
А він стоїть отам на нижній ступенці і каже: ти з джавеліні стріляв, ти джавеліні видав. А воно, бідне, труситься, таку голова перебинтована, каже, нічого я не бачив.
Вонука Надії Денисевич ще перебував у погребі в той час, росіяни помітили мобільний телефон, прочитали переписку, після чого скрутили підлітка та потягли до церкви, у якій росіяни організували свій штаб, згадує жінка. За сином пішов і батько.
Дімку ж забрали, Дім, кажу, то ж написав вже своїй дівочці, там, що сепари в селі.
Через короткий час онук повернувся додому, говорить Надія.
Ну, а тоді Дімка прибігає, Діма впав на околенцях, а вони, каже, бабушка, они мне развязали глаза и хладнокровно впритул его расстреляли. При мне. Я кажу, а папа бачив, у папи глаза були зав'язані.
Розстріляли Вадима Назарова біля Вознесенської церкви. Тіло кинули під свою ж техніку. Знайшли його вже після звільнення Чернігівської області від окупаційних військ. За матеріалами підозри, оприлюдненої на сайті Генпрокуратури, наказ про розстріл віддав і виконав командир батальйону майор 74-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Даніл Коблік.
Коблік, використовуючи автоматичну зброю невстановленого зразка, здійснив декілька пострілів в область грудної клітини та живота, чим спричинив йому тілесне ушкодження, від чого останній помер на місці.
Зібрані матеріали правоохоронці кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни, поєднаних із умисним вбивством. Наразі точне місце перебування підозрюваного невідоме. У Чернігові його судять заочно. Проте журналістам «Слідства інфо» у листопаді цього року вдалося зв'язатися із дружиною російського командира. Вона повідомила, що Коблік зараз перебуває на службі в СВО і ніяк з ним контактувати зараз не можна. У розстріляного військовослужбовця Вадима Назарова залишилась дружина та син. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові в останню путь провели 47-річного солдата Сергія Галку, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Протягом 14-15 років чоловік брав участь в АТО. У липні цього року знову став на захист України. Служив на посаді стрільця номера обслуги аеромобільного відділення. Загинув військовий 14 грудня. Попрощалися з ним у Катерининському соборі, поховали на кладовищі рідного села Селянська Слобода.
Державну субвенцію на відбудову області використали на 3,6%, гроші Європейського інвестиційного банку на 14%. У Чернігівській ОВА пояснили низькі темпи освоєння коштів на відновлення регіону після бойових дій. Станом на сьогодні із 621 мільйона гривень державної субвенції на проєкти ліквідації наслідків збройної агресії за 2023 рік освоїли 3,6%. Це трохи більш ніж 22 мільйони гривень. Про це повідомив перший заступник начальника ОВА Костянтин Мегем.
Звичайно, що темпи досить низькі, але хочу наголосити, що кошти до області надійшли пізно і, відповідно, те, що можливо було за погодних умов, які складалися восени і вже зараз в грудні, відповідно, ті роботи виконувались максимально швидко. Утепленню, наприклад, фасадів. Тому зараз не вбачається доцільним проводити ці роботи і, звісно, що вони плавно перейдуть на 24 рік.
Розпорядником державних субвенцій є управління капітального будівництва Чернігівської ОДА. Начальник управління Ярослав Слісаренко розповів, що наразі за державні кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії в області реалізується 10 проєктів. 8 з цих об'єктів безпосередньо постраждали внаслідок бойових дій. У процесі будівництва зараз 3 об'єкти, повідомив Слісаренко. Це капітальний ремонт будівлі хірургічного корпусу обласної лікарні у Чернігові за майже 10 мільйонів гривень, реконструкція двоповерхової будівлі Талалаївського ліцею за 13 мільйонів та внутрішній ремонт системи електропостачання та приміщень Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей за майже 31 мільйон гривень. За словами Слісаренка, кошти на цих об'єктах освоєні не повністю. Процес відновлення сповільнюють як підрядники, так і недосконалі проєкти.
Загальний висновок: недосконалі, неактуальні проекти, які надаються на виконання від балансоутримувачів безпосередньо. Це або там комунальні заклади, це громади, які є замовниками цих проєктів, які ставлять технічні завдання, які передають нам ці проекти по актам після того, як ми отримали кошти на їх реалізацію. Проводилось коригування, чекали експертизу. Без цього підрядна організація не має права приступати до продовження робіт.
За словами Слісаренка, окрім державної субвенції, на Чернігівщину для відновлення області надійшов майже 71 мільйон гривень від Європейського інвестиційного банку. З цих коштів освоїли 14% на 7 об'єктах.
Кошти по даному об'єкту, по даній субвенції надійшли до управління, безпосередньо управління капітального будівництва в кінці Вересня. Також ці проекти передбачають співфінансування з громадами, які також затягували процедуру передачі коштів.
Гроші Європейського інвестиційного банку, які не встигнуть освоїти, зможуть перенести на 2024 рік, розповів Мегем. А от доля нереалізованих проєктів за гроші державної субвенції не визначена.
Поки що в нас немає інформації, чи будуть кошти фонду ліквідації наслідків перехідними. І це основне питання, яке зараз виникає, я думаю, не тільки в Чернігівській обласної військовій адміністрації. Ми написали відповідні листи і на Кабмін, і на Мінінфраструктури стосовно того, щоб кошти зробили перехідними. Але поки що відповіді не отримали і, звичайно, що це викликає певне занепокоєння.
Навчився заново їсти та сідати, а тепер робить перші кроки. Військовослужбовець з Херсонщини Віталій Стаднік проходить реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер 4 після черепно-мозкової травми, яку він отримав поблизу Єлизаветівки на Донеччині. Його дружина Ірина разом з двома дітьми пережила 9 місяців окупації, а тепер переїхала у Чернігів і допомагає чоловіку відновитися. Історію родини дивіться далі в сюжеті.
Давай ножки скидуй, я тебе буду піднімати. Давай, давай. Давай, тянися, давай, отак. Ножки на край. Ножки, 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 скидуй ножички. Отак. О. А як мене звати, скажи? Як?
Юра.
Чоловік Ірини – військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Отримав черепно-мозкову травму, перебуваючи поблизу Єлизаветівки на Донеччині. Подробиць Ірина не знає.
Ну скажи, помниш фамілію, ім'я, отчество своє? А ну давай, вспоминай.
Статик Виталий Владимирович.
Правильно. А якого ти года рождения?
82-го.
До повномасштабного вторгнення родина Стадників проживала на Херсонщині у селі Львове Бериславського району. Віталій брав участь в АТО. 24 лютого 2022 року одразу пішов до місцевого ТЦК та мобілізувався. Ірина пригадує, російські війська увійшли до їх району за 3 дні та перекрили дороги. В окупації разом з двома дітьми вона провела 9 місяців.
З одної сторони, я їх собиралась виїжджати, але у мене свекор. Свекор не поїду, от кому я це все оставлю, от ще розкрадуть, розгребуть, що ж воно це, і куди вертатися не буде, куди.
У подружжя була домовленість зізвонюватися кожні 3 дні. Останній раз до поранення вони спілкувалися 28 вересня цього року.
Побалакали, він каже, связь паршива. Я, каже, сьогодні, може, не дзвонюся, ну, я попробую, але якщо не позвоню, то значить зв'язі нема, не переживай.
Ну, вечором він, звісно, не позвонив, думаю, зв'язі нема. В результаті проходить друге число, він должен мені віддзвонитися.
Тоді через знайомих Ірина дізналася, що її чоловік потрапив у аварію, та почала його шукати. Через декілька днів він знайшовся у Чернігівському госпіталі. Віталій був без свідомості. З того часу вона переїхала у Чернігів та постійно перебуває поряд. На тілі бійця було і вогнепальне поранення.
У нас забой легких, у нас прострелена рука, це нам Київ написав, огністрільне, закритий огністрільний перелом там чи що, щось таке. І це же ж. І забита в нас грудна клітка була, у нас трахеостома стояла в горлі. Цей. У нас, виходить, права сторона, в нього тут весь череп лопнутий, від вуха, він глухий, перепонка на вухі лопнута. Повністю у нас був крововилив в мозок.
Наразі Віталій з дружиною проходять реабілітацію у Чернігівській лікарні номер 4. Ірина каже, доводиться починати все спочатку.
Навчилися ковтати, навчилися жувати. Зараз потрошечку ми вже стоїмо на ногах. Єдине, права нога в нас, звісно, підводить. Ну нічого, я надіюсь, ми її розходимо. Сьогодні він уже перший раз їв, сидячи. Він навчив ложку держати, він же ж правша, навчили лівою рукою їсти його. Сідати ми ще повністю не можемо. Ну він уже до половини він тягнеться рукою. Ну, може, якби дві руки були робочі, то він би вже сідав.
Завідувачка відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Чернігівської лікарні номер 4 Лариса Кадіна розповідає, таких результатів вдалося досягти завдяки щоденній роботі.
Він був такий тяжкий, що він швидко втомлюється і зараз. І ми не можемо зразу з ним працювати як звичайним хворим пацієнтам 30 хвилин. І ми вирішили, кожен з спеціалістів мультидисциплінарної команди працює по 10-15 хвилин.
Але зазначає, без підтримки дружини цього зробити не вдалося.
Ніяка сама гарна реабілітаційна команда мультидисциплінарна не зробить то, що можна зробити з гарною командою і з гарною підтримкою родичів.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам.